Уявіть собі таку картину. Ви у супермаркеті і перед вами вибір: яскравий пакет замороженої брокколі, бляшанка консервованої кукурудзи, чи може взагалі піти до відділу свіжих овочів. Більшість із нас гадає, що знає правильну відповідь. Свіже – найкраще, заморожене – на другому місці, а консерви – це вже, знаєте, на крайній випадок. Але що, як я скажу вам, що все набагато складніше, що іноді банка консервованих томатів може бути кориснішою для вашого здоров'я, ніж свіжий помідор, який подолав тисячі кілометрів. У цьому відео ми влаштуємо справжню битву титанів – заморожування проти консервації. Ми розберемося, який із цих методів насправді зберігає вітаміни, а який нещадно їх знищує. І я обіцяю, до кінця цього відео ви абсолютно по-новому подивитесь на полиці у своєму холодильнику та коморі, готові до викриття міфів. Тоді починаймо. Перш ніж ми зіштовхнемо лобами наших двох бійців, давайте зробимо невеличкий екскурс в історію. Зрештою, прагнення зберегти їжу на потім старе як світ. Тисячі років наші предки сушили, солили, в'ялили та коптили продукти, щоб пережити довгі зими. Це була сувора необхідність. Справжня ж революція відбулася на початку дев'ятнадцятого століття. Кондитер на ім'я Ніколя Аппер на замовлення самого Наполеона винайшов консервацію. Він з'ясував, якщо продукти прокип'ятити і герметично закупорити у скляні банки, вони не псуються. Це змінило абсолютно все, особливо для армій та мореплавців. А майже через сто років, у двадцятих роках двадцятого століття, американець Кларенс Бердсай, спостерігаючи за ескімосами на півночі, зрозумів іншу важливу річ. Риба, яку вони ловили, замерзала практично миттєво на крижаному вітрі, і після розморожування вона мала напрочуд свіжий смак. Так народилася ідея швидкої або шокової заморозки. Два геніальні винаходи, два різні підходи до одного завдання – перемогти час і зберегти врожай. І сьогодні ми з вами з'ясуємо, чий метод виявився не лише ефективним, а й найбільш дбайливим щодо найціннішого – наших вітамінів. Отож, у синьому куті рингу в нас заморожування. Що це за процес? Якщо ми говоримо про промислове заморожування, то все відбувається надзвичайно швидко. Свіжозібрані овочі чи фрукти миють, чистять і часто піддають короткій обробці окропом або парою. Цей процес називається бланшуванням. Воно необхідне, щоб деактивувати ферменти, які можуть руйнувати вітаміни, колір і текстуру продукту, навіть за низьких температур. Після цього продукти потрапляють у потужні морозильні камери.
де відбувається так зване шокове заморожування. Температура знижується до мінус тридцяти або навіть мінус сорока градусів за Цельсієм. Завдяки такій швидкості кристалики льоду, що утворюються всередині клітин продукту, виходять дуже маленькими. Вони не розривають клітинні стінки, що дозволяє зберегти структуру і більшу частину поживних речовин. Домашнє заморожування, звісно, не таке швидке, але принцип той самий – максимально швидко охолодити продукт, щоб зупинити процеси розпаду, а в червоному куті рингу її величність – консервація. Цей метод ґрунтується на зовсім іншому принципі. Тут наш головний інструмент – висока температура. Продукти, чи то овочі, фрукти, чи м'ясо щільно укладають у банки або жерстяну тару. Потім їх заливають сиропом, розсолом або власним соком і герметично закривають. Після цього починається найголовніше – стерилізація. Банки нагрівають до дуже високої температури, зазвичай понад сто градусів за Цельсієм, і витримують певний час. Цей процес знищує всі мікроорганізми – бактерії, дріжджі, плісняву, що могли б спричинити псування продукту. Одночасно з цим висока температура руйнує ферменти. У результаті ми отримуємо продукт, який може зберігатися роками за кімнатної температури, будучи повністю ізольованим від зовнішнього світу. Це надійний, перевірений часом метод, але, як ви розумієте, така жорстка термічна обробка не може пройти безслідно для ніжних вітамінів. Нашу битву почнемо з найвідомішого, але й водночас найбільш примхливого вітаміну. Це, звісно ж, вітамін С або аскорбінова кислота. Він наш головний індикатор, адже боїться практично всього – світла, кисню, а особливо високих температур. Вітамін С є водорозчинним, а це означає, що він легко втікає з продуктів у воду під час варіння чи бланшування. Він життєво необхідний для нашого імунітету, здоров'я шкіри та судин. Тому питання, який метод зберігає його найкраще, є ключовим у нашому поєдинку. Практично будь-який процес обробки від нарізання ножем до тривалого зберігання знижує його кількість. Уявіть його як дуже полохливого гостя на вечірці, який тікає при найменшому шумі. І зараз ми подивимося, де йому комфортніше – у крижаному холоді чи у гарячій лазні.
Отже, вітамін С проти заморозки. Що ж тут відбувається? Першого удару по вмісту аскорбінової кислоти завдають ще на етапі бланшування. Так, це та сама коротка обробка окропом. Оскільки вітамін С водорозчинний, частина його неминуче переходить у воду. Втрати на цьому етапі можуть сягати від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Звучить не надто оптимістично, але одразу після цього продукт піддається шоковому заморожуванню. І ось тут починається справжня магія. Холод повністю зупиняє активність ферментів та подальше окислення вітаміну. Він ніби засинає в крижаній капсулі. За умови правильного зберігання у морозильній камері, без перепадів температур, подальші втрати вітаміну С будуть мінімальними протягом багатьох місяців. Тобто ми маємо початкову втрату, але потім стабільне збереження тієї кількості, що залишилася. Це ніби заплатити податок на вході, а потім користуватися рахунком без жодних комісій. А що ж відбувається з вітаміном С під час консервації? Тут усе набагато драматичніше. Головний ворог аскорбінової кислоти – висока температура, вступає в гру на повну силу. Під час стерилізації, коли банки нагріваються до ста і більше градусів, відбувається масове руйнування цього ніжного вітаміну. Втрати можуть сягати від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків. Це майже повне знищення. Крім того, частина вітаміну, що залишилася, переходить у рідину, в якій консервується продукт. Якщо ви виливаєте цей сироп чи розсіл, то виливаєте й залишки користі. Таким чином, у цій битві за збереження вітаміну С консервація зазнає нищівної поразки. Заморожування, попри початкові втрати під час бланшування, зберігає значно більше цієї важливої для імунітету речовини. Тож, якщо вам потрібне джерело вітаміну С взимку, вибір між замороженою смородиною та смородиновим варенням очевидний, але не вітаміном С єдиним ми живі. Давайте поглянемо на іншу групу – жиророзчинні вітаміни. Це вітаміни А, Д, Е та К. Вони, на відміну від своїх водорозчинних колег, значно стійкіші. Вони не так бояться високих температур і майже не розчиняються у воді. Вітамін А, а точніше його попередник бета-каротин, який надає моркві та гарбузу оранжевого кольору, є ключовим для зору. Вітамін Е – потужний антиоксидант, який захищає наші клітини. Вітамін К відповідає за згортання крові. Ці речовини поводяться під час обробки зовсім інакше, і тут на нас чекають несподіванки. Можливо, консервація зможе взяти реванш у цьому раунді. Тож давайте розбиратися, Почнімо з заморожування. Як воно впливає на жиророзчинні вітаміни? Відповідь – майже ніяк. Оскільки ці вітаміни стабільні і не розчиняються у воді, втрати під час бланшування є мінімальними. Сам процес заморожування також не чинить на них руйнівного впливу. Тому можна з упевненістю стверджувати, що заморожені продукти, як от морква, шпинат чи солодкий перець, зберігають майже всю початкову кількість вітамінів А та Е. Це чудова новина. Заморожування тут діє як дуже обережний охоронець, який дбайливо упаковує цінні речовини та залишає їх у повній цілості і збереженні. Ніякої драми, жодних втрат. Просто надійне збереження початкового рівня користі. Це робить заморожені овочі чудовим джерелом цих вітамінів у будь-яку пору року. А зараз, увага, несподіваний поворот. Що ж відбувається з жиророзчинними вітамінами під час консервації? Здавалося б, висока температура має їм шкодити. Але ні. У деяких випадках вона навіть допомагає. Термічна обробка руйнує щільні клітинні стінки рослин, вивільняючи певні поживні речовини і роблячи їх більш доступними для засвоєння нашим організмом. Найяскравіший приклад – лікопін у томатах. Лікопін – це потужний антиоксидант, що знижує ризик деяких видів раку. Так ось, у консервованих помідорах та томатній пасті лікопіну, доступного для засвоєння, набагато більше, ніж у свіжих. Схожа історія з бета-каротином у моркві та гарбузі. Тож у цьому раунді консервація не просто не програє, а для деяких продуктів, наприклад, тих же помідорів, навіть виграє. Вона робить їх ще кориснішими. Продовжимо наше дослідження і зосередимося на ще одній важливій групі – вітамінах групи Б. Це ціла команда справжніх трудівників – Б один, Б два, Б шість, Б дев'ять, фолієва кислота та інші. Вони відповідають за нашу нервову систему, енергетичний обмін, а також за здоров'я волосся та шкіри. За своїми властивостями вітаміни групи Б схожі на вітамін С, вони теж водорозчинні та чутливі до нагрівання, хоча й різною мірою, наприклад, тіамін Б один і фолієва кислота Б дев'ять – одні з найбільш нестійких. Те, що з ними відбувається під час обробки продуктів, є дуже важливим, особливо для вагітних жінок, яким фолієва кислота просто життєво необхідна. Давайте подивимося, як наші методи обробки впливають на цю команду.
Заморожування та вітаміни групи В. Тут ситуація схожа на ту, що ми бачили з вітаміном С. Основний етап втрат – це бланшування. Оскільки ці вітаміни водорозчинні, вони активно вимиваються в окріп. Втрати можуть бути значними, особливо для фолієвої кислоти, і сягати тридцяти-сорока відсотків. Однак, як і минулого разу, після цього етапу заморожування надійно консервує те, що залишилося. Подальшого руйнування під час зберігання практично не відбувається. Це означає, що заморожений зелений горошок або шпинат все одно залишаються хорошим джерелом вітамінів групи В, хоч і поступаються свіжим продуктам. Важливо пам'ятати, що коли готуєте заморожені овочі, не варто їх попередньо розморожувати та варити у великій кількості води. Краще готувати їх на парі або швидко обсмажувати, щоб мінімізувати подальші втрати. А тепер погляньмо, як консервування впливає на вітаміни групи В. І знову ж таки, це для них суворе випробування. Високі температури під час стерилізації завдають їм нищівного удару. Особливо страждає тіамін або ж Б один. Його втрати можуть сягати сімдесяти, а то й вісімдесяти відсотків. Фолієва кислота також дуже сильно руйнується. Крім того, як і у випадку із заморожуванням, значна частина цих вітамінів переходить у рідину в банці. Якщо ви не вживаєте цей сік чи розсіл, ви втрачаєте ще більше. Як наслідок, консервовані овочі, наприклад, зелений горошок або кукурудза, містять значно менше вітамінів групи В. Причому порівняно не лише зі свіжими, але й із замороженими аналогами. Тож у цьому раунді перемога знову, хоч і з певними застереженнями, дістається заморожуванню. А як щодо мінералів? Кальцій, магній, калій, залізо, цинк – ці елементи не менш важливі для нашого здоров'я, ніж вітаміни. Вони відповідають за міцність кісток, роботу м'язів, склад крові та сотні інших процесів в організмі. І вони мають одну величезну перевагу над вітамінами – вони хімічно стабільні. Мінерали – це хімічні елементи, їх неможливо зруйнувати нагріванням чи заморожуванням. Кальцій залишиться кальцієм, а залізо – залізом, що б ви з ними не робили на кухні. Чи означає це, що їхній вміст в оброблених продуктах не змінюється? Не зовсім. Вони мають свою вразливість, і вона не пов'язана з руйнуванням.
Основний спосіб, у який ми втрачаємо мінерали під час будь-якої обробки, це їхнє вимивання у воду. І тут обидва наші методи, заморожування та консервація, поводяться дуже схоже. На етапі бланшування, яке відбувається перед заморожуванням, частина мінералів, особливо калій та магній, переходить у воду. Так само і при консервації. У процесі стерилізації мінерали з продуктів мігрують у навколишню їх рідину, розсіл або сироп. Кількість втрат залежить від самого продукту та часу обробки, але ці втрати цілком співставні для обох методів. Однак тут є один важливий лайфхак. Якщо ви використовуєте рідину з консервної банки, наприклад, для приготування супу чи соусу, ви повертаєте більшість цих втікачів мінералів назад у свою страву. Те саме стосується і води, яка залишається після варіння заморожених овочів. Тож у цьому раунді нічия. Ми багато розмовляли про різні процеси, але пропустили один із ключових факторів, що впливає на рівень вітамінів. І цей фактор – час. А точніше, час, який минає від моменту збору врожаю до його переробки. Вітаміни – це дуже тендітні речовини. Щойно овоч чи фрукт зірвано з грядки, в ньому одразу ж запускаються процеси руйнування поживних елементів. Особливо стрімко втрачається все той же вітамін С. Кожна година, кожен день зберігання на складі, у дорозі до магазину чи на полиці супермаркету – це час, коли вітаміни безповоротно зникають. Це головний секрет, який виробники не надто люблять розголошувати. Давайте порівняємо. Візьмемо, наприклад, свіжий шпинат. Здається, що він справжній чемпіон за користю. Але якщо його зібрали кілька днів тому і він довго їхав у вантажівці, лежав на складі, а потім і на полиці магазину, то до моменту вашої покупки він міг втратити до половини вітаміну С. А тепер візьмемо шпинат, призначений для заморозки. Його збирають і протягом кількох годин доставляють на завод, який часто розташований просто поруч із полями. Там його швидко миють, бланшують і заморожують. Так, при бланшуванні втрачається близько двадцять відсотків вітаміну С, але це все. Подальше руйнування зупиняється. Виходить, заморожений шпинат, який ви придбали, може містити більше вітаміну С, ніж той свіжий, що лежить поруч на прилавку. Це парадокс, але це науковий факт.
Саме в цьому полягає величезна перевага промислового заморожування та консервації. Швидкість вирішує все. Продукти переробляються на піку своєї зрілості та свіжості, коли вміст вітамінів у них максимальний. Цей принцип називається замкнута свіжість. Сучасні технології дозволяють зробити це неймовірно ефективно, тому не варто демонізувати оброблені продукти. Часто вони є надійнішим і концентрованішим джерелом поживних речовин, ніж свіжі овочі та фрукти, особливо ті, що продаються не в сезон. Звісно, ідеальний варіант – це овоч, щойно зірваний із власної грядки. Але для більшості міських мешканців заморожені та консервовані продукти – це чудова альтернатива, яка дає змогу харчуватися різноманітно та корисно цілий рік. А А як щодо домашньої консервації? Багато хто з нас обожнює влітку робити закрутки, компоти, варення та соління, звісно, за бабусиними рецептами. Тут є як значні плюси, так і великі мінуси. Головний плюс – це абсолютний контроль над інгредієнтами. Ви стовідсотково знаєте, що у вашій банці немає зайвого цукру, солі, консервантів чи підсилювачів смаку. Ви можете використати власні перевірені овочі та фрукти. Однак, якщо говорити про збереження вітамінів, домашні закрутки часто програють промисловому виробництву. Ми не можемо забезпечити настільки швидку та рівномірну стерилізацію, як це роблять на заводі. Часто ми перестраховуємось і кип'ятимо наші заготовки довше, ніж це необхідно, що призводить до ще більших втрат вітамінів. Особливо це стосується варення, де тривале варіння з великою кількістю цукру знищує майже всю користь ягід. Що ж до домашньої заморозки, то тут справи набагато краще. Це один із найбільш дбайливих способів зберегти врожай. Але і тут є свої секрети. По-перше, не нехтуйте бланшуванням для більшості овочів, як от броколі, цвітна капуста, спаржева квасоля чи горошок. Це справді допомагає зберегти їхній колір, смак та всі вітаміни під час довгого зберігання. По-друге, намагайтеся заморожувати продукти якомога швидше. Використовуйте функцію суперзаморожування у вашій морозильній камері, якщо вона є. Розкладайте продукти тонким шаром, щоб вони промерзли якомога швидше. І по-третє, пакуйте все герметично у спеціальні пакети або контейнери, щоб уникнути так званого морозильного опіку та окислення.
При дотриманні цих простих правил ваші домашні заморожені запаси стануть справжньою скарбницею вітамінів узимку. До цього моменту ми здебільшого говорили про вітаміни, але є ще один важливий аспект, який не можна оминути увагою – це харчові добавки. І тут консервація, особливо промислова, часто викликає багато критики. Щоб покращити смак і подовжити термін зберігання, у консерви часто додають забагато солі, цукру чи різноманітних сиропів. Навіть банка консервованої кукурудзи може містити чималу кількість доданого цукру, а солоні огірки чи оливки своєю чергою мають дуже високий вміст натрію. Це може стати проблемою для людей, які стежать за своєю вагою або страждають на гіпертонію. Заморожені продукти в цьому плані набагато чистіші. Зазвичай у пакеті із замороженими овочами немає нічого, крім власне самих овочів. Тому, обираючи консерви, завжди уважно читайте склад на етикетці. Шукайте продукти у власному соку, а не в сиропі, та з мінімальним вмістом солі. То хто ж таки переміг у нашій битві? Заморозка чи консервація? І ось головний висновок: єдиного переможця немає. Усе залежить від того, про які саме поживні речовини ми говоримо і про який продукт. Якщо ваша мета – отримати максимум крихкого вітаміну С та вітамінів групи Б, то ваш вибір – це однозначно заморожування, воно зберігає їх значно краще. Але якщо йдеться про жиророзчинні вітаміни, такі як лікопін у томатах чи бета-каротин у моркві, то консервація може бути навіть кориснішою. Чому? Бо теплова обробка підвищує їхню біодоступність. Мінерали зберігаються приблизно однаково в обох випадках. Головне – не виливати рідину, в якій вони містяться. Тому найрозумніший підхід – використовувати обидва методи. Різноманіття – ключ до здорового харчування. Тож майте в запасі і заморожені, і консервовані продукти. Тож підсумуємо. Найбільший сюрприз нашого дослідження полягає в тому, що головний ворог вітамінів – це не спосіб обробки, а час. Заморожені чи консервовані овочі, які обробили протягом кількох годин після збору, часто виявляються кориснішими за свіжі продукти, що тижнями добиралися до прилавка. Це повністю змінює правила гри. Погодьтеся, ми з'ясували, що заморожування – це чемпіон зі збереження вітаміну С та вітамінів групи Б, а консервування – це не лише спосіб довгострокового зберігання, а й метод, який може зробити деякі антиоксиданти, наприклад, лікопін у томатах, більш доступними для нашого організму. Правда полягає в тому, що не існує поганого чи хорошого способу.
Є просто різні інструменти для різних завдань, і тепер ви знаєте, як ними користуватися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові викриття та корисні поради. А тепер запитання до вас. Що ви обираєте частіше – заморожування чи консервування? І які у вас є сімейні рецепти заготовок? Поділіться своїм досвідом у коментарях, буде дуже цікаво почитати.